В Україні може бути на ще один амбітний проєкт більше. Поки триває зимова пауза, ми завітали на тренування до харківського «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Справді, харків'яни максимально активні на трансферному ринку. Підписали крутого тренера Віктора Скрипника. Так само перейшов до стану харків'ян і Владлен Юрченко. Ну а вже на зимових зборах може доєднатися до команди і екс-динамівець Денис Гармаш. Якщо вам теж цікаво буде поспостерігати за «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять» у другій частині чемпіонату, то обов'язково поставте нам лайк. Ну а так само не забувайте про круті акції від наших партнерів компанії Favbet. Отримуєте класний бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Деталі шукайте у закріпленому коментарі під цим відео.
Йде простий процес знайомства, інтенсивне знайомство. Да. Кожна тренування – це для нас, моєго штабу і для мене особисто, це ті питання, які тренер зразу дивиться. Хлопці хороші, глаза горять, що я, що я і хочу бачити. Так що на цей період у мене питань нема.
Віктор Анатолійович, про що говорили з керівництвом клубу? Тому що, наскільки я розумію, що проєкт амбітний і це спроба така побудувати клуб нової формації. Що вам обіцяли з точки зору розвитку цього проєкту?
<laughs> Обіцяли. Ну, це таке обіцяли. Да? Хочеться, що вони кажуть, що хочуть грати в гарний футбол, щоб ми дивилися тільки на себе. І матеріал для цього є. Хочеться, напевно, і мені теж, щоб це було не тільки слова, але я бачу, як цей тиждень, тиждень пройшов, поки те, що ми домовлялися, воно є. Ну, ті, я підписав на три роки контракт, так що я, я впевнений, що у нас може усе получитися.
Збори дуже інтенсивні і спочатку, звичайно, важко. Треба підготувати організм до інтенсивної роботи, але по чуть-чуть ми втягуємося і в Іспанії, я думаю, фізично буде вже легше.
Віктор Анатолійович Скрипник, наскільки от це таке топ-підписання для «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять», як можете охарактеризувати цього тренера, що можете про нього сказати?
Ну, його команди, як і Зоря, Ворскла, грали в хороший футбол. Так, ми ще ми познайомилися з тренером, але по чуть-чуть починаємо його розуміти принципи. Тому, я думаю, ще чуть-чуть роботи, і ми дізнаємося його принципи роботи, і нам буде легше зрозуміти, в який футбол він, ми будемо грати.
Для Владлена Юрченка «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» вже третя команда, де він працюватиме під керівництвом Віктора Скрипника. Юрченко, як ніхто інший, розуміє вимоги тренера.
Для мене це е, ні нові тренування, так що я все знаю, але е, зараз е, е, тяжкувато, того що е, много бігової роботи, так що як і повинно би- бути на з- на зборах.
Ви з Віктором Скрипником вже в третьому клубі будете працювати разом. Ворскла, Зоря і зараз Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Можна сказати, що ви його така певна креатура. Які в нього ключові вимоги, от що він вимагає від своїх команд?
Е, вимагає грати агресивно, і якщо брати в колективі правила, то це дисципліна та повага до всіх.
Він той, який відрізняється від хлопців, в нього дуже хороший футбольний інтелект. Він може зіграти на багатьох позиціях, які є у футболі. Так що той хлопець, який знає мою, мою програму, який вже, можна так сказати, теж досвідчений, пограв за рубежом, за кордоном. Так що я тільки радий, коли, коли можна і, і все зростає, щоб його брати з собою.
Ще п'ять місяців тому, насправді, уявити, що харків'яни настільки стрімко будуть розвиватися, було дуже складно, тому що через війну вони втратили основного спонсора, ну але потім президентом клубу став Володимир Носов, керівник криптобіржі WhiteBit, ну і вже після цього пішов ось такий активний розвиток клубу. Окрім спортивної складової, клуб намагається розвивати футболістів і в сфері трейдингу. Як нам вдалося дізнатися, із гравцями проводяться лекції в онлайн-режимі.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Те, що не вийшло в Ворсклі, те, що вам, те, що ви казали в одному з інтерв'ю, про те, що була коротка лава для запасних, що молоді футболісти. Ось тут якось вам дали от стратегічне бачення на найближчі от три-п'ять років і певну таку стабільність, впевненість в проєкті.
Ну, по, по, по Ворсклі я можу казати, я можу пишатися, як ми там усе зробили. Так і навантажилося, що у нас є хлопці, які вже досвідчені, і та молодь, яка у нас була у другій команді, вона за цей період не, не, не повинна, а по можливості лучше, щоб інтегрувати в першу команду, що ми і зробили. Є, є вже ім'я, які грають постійно у, у основі. Це що стосується Ворскли. Тут, тут на, на навпаки, да, на, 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 наоборот, е, дуже, да, навпаки, е, багато хлопців середнього віку, це е, дуже гарно. Е, Школа, яка є у них, це Шахтар, Динамо, є е, свої е, воспитанники. Так що я бачу, здесь наоборот нет вот этого э, большой как бы разницы между тем, кому за тридцать, и тем, которым до двадцати. Так что у нас э, Металлист двадцать пять такая сбалансированная команда. И, но, но э, тридцять три хлопця е, це е, для мене е, забагато. Е, Будемо вирішати. Це, це футбол, це спорт.
Завдання є, але зараз е, ми на дванадцятому місці, так що зараз завдання одне – залишитись, і е, це перше. А далі крок за кроком буде е, видно. А якщо ми виповнимо це завдання, то, думаю, з наступного року будуть більш амбітні цілі.
Під амбітні завдання необхідне відповідне підсилення.
Я хотів Юрченка, я його е, получив. Я хоч, хотів і і хочу е, Денис Гармаш, який приєднається до нас, це теж факт. А, а с- э, следующие имена, ну, пока они не подписаны, но у нас есть э, разговоры, у нас есть э, контакти з игроками, які е, ми хочемо бачити тут. Але все залежить від е, тих бажань, які є е, у керівництва, і також у тих е, футболістів, які ми хочемо е, пригласити. Да? Так що все є, процес йде, ну, коли буде, то факт, тоді, то, тоді всі побачать.
Друзі, напишіть у коментарях, до якої команди нам ще слід приїхати на тренування і про яку команду У П Л ви хочете дізнатися більше. Ну і так само спробуйте у коментарях спрогнозувати, на якому місці завершить ось цей чемпіонат України харківський колектив. Тож будьте максимально активні, ну і не забувайте слідкувати за оновленнями на нашому YouTube-каналі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.